На відміну від СРСР, у США ВПК побудований по-іншому. Основна маса підприємств – це приватні компанії, які виконують замовлення влади. Відчуваєте різницю? Для американців виробництво зброї більше було схоже на бізнес, ніж це було в СРСР, який також продавав зброю. Щоправда, не своїй владі, а іншим країнам, так само, як і США. Без сумніву, виробництво зброї було прибутковим для американських підприємців, причому ще до появи на карті світу такої держави, як СРСР. Особливо ВПК американців почав розвиватися під час Першої світової війни. Тоді штати, територія яких була за тисячі кілометрів від зони бойових дій і чиї підприємства від них не постраждали, вирішили підтримувати країни Антанти, яка протистояла Троїстому Союзу. В Європу їхали сотні тисяч тонн допомоги – від бинтів до набоїв. Те саме було вже і під час Другої світової, тільки тепер у ще більших масштабах. США відправляли союзникам зброю та техніку, їхні заводи працювали на повну, і це було надважливим для американської економіки. Адже це був шанс нарешті оговтатися після Великої депресії, яка настала у 1929-му і тривала до 1933 року. Наслідки її відчувалися до кінця 30-х років. А що сталося в кінці 30-х? Правильно, почалася Друга світова війна. Тренд на продаж зброї зберігся у США і дотепер. Американці нині лідери в експорті. Причому лідери з великим запасом.